Багато хто думає, що в плаванні кролем головне – це руки. Але насправді це не зовсім так. Справжня сила, справжня швидкість, вона народжується в ногах. От сьогодні ми й розберемося, як же ж перетворити ноги на такий собі потужний двигун і, власне, закласти фундамент для класної, правильної техніки.
І от, знаєте, виникає питання, в чому ж тут секрет? От що саме відрізняє, ну, скажімо, таке невпевнене барахтання у воді від по-справжньому граційного легкого ковзання? Це, мабуть, ключове питання, і з нього починається шлях будь-якого хорошого плавця.
А відповідь, як не дивно, досить проста. Уся справа в ногах. Саме так, вони – це наш головний двигун. І вони не просто штовхають тіло вперед. Ні, вони ще й стабілізують його, створюють таку собі міцну платформу, з якої вже можна робити потужні гребки руками.
І ось тут є один дуже-дуже важливий технічний момент. Правильний удар ногою йде не від коліна, ні, він йде від стегна. От просто уявіть, що нога – це такий собі хлист, і хвиля руху починається від самої його основи, тобто від стегна. А стопи при цьому вони абсолютно розслаблені, м'ягенькі, ніби просто продовжують цю хвилю. І що найцікавіше, ця ж сама техніка працює і для кроля на грудях, і для кроля на спині, майже ідентично.
Добре, але не поспішаймо стрибати у воду. Спочатку треба, знаєте, запрограмувати тіло на правильні рухи. І найкраще це робити на суші. Чому? Бо там ми можемо повністю зосередитись на техніці, не відволікаючись на опір води. І саме так ми створюємо ту саму міцну м'язову пам'ять.
Отже, наша перша вправа на суші називається «Струнка тополя». І її мета дуже конкретна – навчити тіло ізолювати рух. Тобто змусити працювати лише м'язи стегна, а все зайве просто вимкнути. І повірте, це не так легко, як може здатися на перший погляд.
Так, що робимо? Сідаємо на підлогу, спираємось на руки ззаду для підтримки, тепер піднімаємо прямі ноги і поїхали! Робимо такі швидкі, коротенькі рухи вгору вниз. Дуже важливо, носочки відтягнуті, от як у балерини, а коліна практично прямі, не згинаються. І от якщо все робити правильно, то з'явиться таке відчуття напруження саме у верхній частині стегна. Це воно, це той самий знак, що мозок посилає правильний сигнал м'язам.
Добре, з цим розібрались. А тепер перевертаємось. Якщо в тополі працювала передня поверхня стегна, то вправа рибка допоможе відчути, як працюють м'язи ззаду. Це так звані м'язи-антагоністи. І вони, до речі, не менш важливі для хорошого збалансованого удару ногою. Отже, лягаємо на живіт. Руки витягуємо вперед, ніби вже пливемо у воді. А тепер злегка піднімаємо прямі ноги над підлогою і повторюємо той самий рух.
Тільки цього разу чітко відчувається, як напружуються сідниці і задня поверхня стегна. Ось це відчуття треба добре запам'ятати.
Супер! М'язи, можна сказати, запрограмовані. А тепер найцікавіше. Переносимо все це у воду. Будемо вчитися застосовувати нашу силу вже проти реального опору води. Починаємо біля бортика.
І перша наша вправа у воді називається «Фонтанчик». Назва, до речі, дуже влучна, бо наша мета – не влаштувати шторм у басейні, а створити такий собі маленький, але ефективний потік води, який буде штовхати тіло вперед. Що робимо? Тримаємось за бортик, лягаємо на воду і починаємо працювати ногами. Точно так, як робили на суші. А тепер головний орієнтир – це поверхня води. Якщо летять величезні бризги, це погано. Це означає, що вся енергія йде просто в повітря. Наша ж мета – щоб на поверхні була лише така легка-легка, ніби кипляча піна від п'ят. Ось це і є знак, що вся сила йде куди треба – назад, і штовхає тіло вперед. Так, рух на животі освоїли? Добре. Тепер перевертаємось на спину. Ця вправа не просто про відпрацювання того ж самого удару. Вона ще й вчить нас тримати рівновагу і, що дуже важливо, правильне високе положення тазу у воді.
Техніка, по суті, та сама. Тримаємось за бортик, лягаємо на спину. Але тут є ключовий момент. Треба виштовхнути таз і живіт вгору, ніби до стелі, щоб тіло лежало рівно на воді і не провисало. І вже з цього стабільного положення починаємо працювати ногами, знову ж таки, від стегна.
А тепер, мабуть, найцікавіший етап. Зараз ми поєднаємо все, що робили до цього, і вперше відчуємо, що таке справжній рух уперед, тільки за допомогою ніг. Вправа називається «Торпеда», і це, по суті, наш перший крок до самостійного плавання. Дошка для плавання тут виконує роль рук, вона дає опору і плавучість. А це означає, що можна на всі сто відсотків сконцентруватися на роботі нашого головного двигуна – ніг. Отже, деремо дошку, витягуємо руки вперед, дуже важливий нюанс – обличчя опускаємо у воду. Чому? Бо це одразу вирівнює тіло в ідеальну горизонтальну лінію, а отже зменшує опір. Ну а тепер вмикаємо двигун і потужними ритмічними ударами ніг штовхаємо себе вперед. Просто спробуйте відчути це неймовірне ковзання по воді.
Ну що ж, двигун запустили. Але знаєте, навіть у найкращих двигунах час від часу потрібне тонке налаштування. Тож давайте зараз розберемо найпоширеніші помилки і, головне, як їх швидко виправити.
Ось, подивіться, дуже наочний приклад. Зліва те, як має бути. Правильний потужний рух, що йде від стегна. А справа – це най-най-найпоширеніша помилка. Її ще називають велосипед. Це коли рух починається від коліна. Така техніка створює просто шалений опір і, по суті, не дає ніякого просування вперед.
Давайте трохи детальніше. Отже, велосипед. Він просто штовхає воду вниз, а не назад. Як це виправити? Є класний трюк. Уявіть, що на ногах ласти. Рух автоматично почнеться від стегна, ось побачите. Далі. Жорстка стопа, коли носок тягнеться на себе. Це, по суті, гальмо. Рішення – робимо балетні ніжки, максимально відтягуємо пальці. І третє – занадто широкі удари. Вони розгойдують тіло з боку в бік, і весь баланс летить шкереберть. Тут все просто. Тримайте амплітуду рухів в межах уявного коридору, не ширше за плечі.
Ну і наостанок, який найкращий спосіб закріпити будь-яку навичку? Звісно ж, перетворити тренування на гру. Це не просто ефективніше, це ще й набагато-набагато веселіше.
Ось, наприклад, чудова гра для цього – «Моторний човен». Все просто. Діти стають у пари. Один гравець – це човен, він лягає на воду і вмикає свій мотор, тобто працює ногами. А його партнер – водій, тримає його за руки і відчуває, як його тягнуть. Це, по-перше, круто тренує техніку в динаміці, а по-друге, додає такий собі елемент змагання. Цікаво ж, чий мотор виявиться потужнішим, правда?
Ну і на завершення таке питання для роздумів. А як ще можна застосувати ігровий підхід? Не тільки в плаванні, а в будь-якому навчанні, щоб перетворити оцю монотонну, нудну практику на дійсно захопливий шлях до прогресу? Просто подумайте про це.